Як розірвати замкнене коло, що постійно доводиться самій проявляти ініціативу у стосунках, запитала одна жінка. І тут, знаєте, я це називаю правило двох разів. Один раз проявила ініціативу, нормально показала просто, да, чоловіку. Ну, ми говоримо зараз в контексті з конкретним. Окей, просто показала, що він їй цікавий. Ну, це нормально, тому що чоловік також не готовий інвестувати свою увагу в усіх. Це нормально. Другий раз через певний час показала, ну окей, тобто це не просто так, знаєте, зацікавились, тобто серйозно вже. Це також чоловіку, ну, гарний такий сигнал. Але третій раз, він про що? Цей третій раз, якщо проявляти ініціативу, він має бути вирішальним. І, скоріш за все, він буде про те, що якщо він погодиться, то це буде от саме отак. Отак от я погодився, ну що ж. Бо якщо ви проявили двічі вже такий натяк конкретний, а людина посміхнулася і ніяк не реагує, ну, значить, точно ви зацікавлені в цьому набагато більше, ніж він. І тут ключове з точки зору психології питання до вас: яка я в цьому? Чому вам потрібно відчути себе тою, яка випрошує увагу? Можливо, навіть якщо у вас от зав'язалися стосунки оці, то, скоріш за все ж, і в чомусь іншому ви також будете разів 5 повторювати, а він, ну, окей, зроблю. І так, знаєте, не хочеш. Чому має бути так, що ініціатива завжди на вас? Задумайтесь про це. Яка ви в цьому? Про що цей стан для вас? Про стан того, що я нікому не потрібна, можливо, про те, що дуже важко всього досягати в цьому житті, і майже жодна мрія не може справджуватися, бо треба дуже багато натискати, нагадувати, бо люди ненадійні. То дуже часто причина саме в тому, що нема відчуття безпеки цього світу. Тому що коли є відчуття безпеки, то є відчуття, що воно якось саме все, я можу довіритися світу і якось воно все. А якщо нема цього, то я маю все проконтролювати, я маю отак от сама проявити ініціативу, бо інакше, хто ж як не я, правильно? Друзі, напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і приходьте на особисті консультації. До зустрічі!